Тиждень частина Вінниці залишається без холодного водопостачання. Причина – порив на магістральному водогоні. Про це Суспільному розповіли у прес-службі підприємства «Вінницяоблводоканал». Стався порив тридцять першого серпня. Аби дістатися до місця витоку, комунальники розкопали камеру глибиною чотири метри, розповідає інженер мережі водогону Євген Бойко.
Складність докопатися, умови ґрунти плавучі, по-перше, це раз. І по-друге, щоб докопатися, не давала вода. Тиск води не давав нам докопатися.
Тут працюють дві бригади. Три дні робітники намагалися докопатися до місця витоку. Аби перекрити воду, за кільканадцять метрів замінили засувку на мережі.
Пробували ліквідувати аварійну ситуацію під тиском, але ситуацію неможливо було добратися до витоку, тому що сильний потік води. Тому було прийнято оперативне рішення переключення на резервний водогін, що ми, в принципі, і виконали. Але в ході переходу на резервний водогін виявилося, що одна із засувок, тобто застарілого варіанту, не трима-, не до кінця перекривається.
Порив на магістральному водогоні стався ось у цьому місці, де йде з'єднання двох труб – сталевої та залізобетонної, каже бригадир Олександр Куцан. Додає, саме через залізобетонну витратили стільки часу на ремонт.
Усталость матеріалу, усталость е, труби е, призвела до е, нарушення раструба діаметром вісімсот.
Аби закрити з'єднання, тобто розтруб, працівники підприємства зварили фігурну дубль-муфту. Одну її частину до сталевої труби приварять.
А з тої сторони ми будемо чеканити, будемо бити вірьовку, цемент і вижимати на резину. Щоб ми могли завтра вже дати на заповнення, щоб населення вже не жалувалося на слабий тиск в городі.
Ось що про ситуацію із забезпеченням водою пишуть вінничани.
Цікавить по Ж К на Покришкіна. Є резервний водогін. Чому не можна переключити на нього?
Чому досі немає води? Тяжилів, масив Дружний, вулиця Місячна. В вашій об'яві зазначено, що мікрорайон Тяжилів та інші будуть переведені на тимчасову схему водопостачання шостого вересня. Води немає від слова зовсім. Навіщо вводити людей в оману?
Цей водогін забезпечує холодною водою мікрорайони Замостя, Тяжилів, Старе місто та Вінницькі хутори. Споживачів переключили на резервний, проте він не може працювати з належним тиском. Також є кілька будинків, які під'єднані напряму, тому підключити їх до резервного неможливо, каже речниця підприємства Оксана Поліщук.
Для тих мешканців, у яких зараз немає води, або за тими адресами є точечно окремо адреси на Тяжилові, де висока місцевість і де тиск не дотягує для того, аби в людей було нормальне водопостачання, за цими адресами організовано підвіз води.
Повністю відновити водопостачання через магістральний водогін планують до дев'ятої вечора п'ятниці. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.